Привіт усім знову. І таке цікаве відео зараз запишу, інформативне. Якої частоти найбільше бояться істоти нижчого рівня або підключки нижчого рівня, програми негативні нижчого рівня, які пригнічують наш моральний стан, наш духовно-емоційний стан, фізичний стан, вже там, да, якщо на матерію переходить психосоматично все. Яка ж це частота? Насправді це частота Бога, це божественна частота, божественна енергія. Тому, якщо ми на зв'язку з божественним каналом, власне, якщо ми віримо в якусь вищу силу, божественну силу, то ми завжди в захисті. І усі ці нижчі рівні і проявленості нижчі, вони ніби відходять від нас. Тому що вони не те, що бояться, а вони, для них ця частота є нестерпною, скажімо. Але у вас виникне запитання відразу. Але ж якщо я душа потрапила на планету Земля, то усе навколо мене є в моїй реальності проявленням Бога, божественної суті. Так. І навіть якісь найнижчі рівні, оці прояви нижчих рівнів, які є тригером для дисбалансування станів або емоцій наших, або думок, то це ж усе уява божественна. Так? Це все видумав Бог, божественна енергія, так? Сила, якась надвища сила, абсолютизована. Ось. Але це гра. Це гра. І в цій грі є дуже багато таких форм, проявлень, для того, щоб нам жилося цікавіше і щоб ми розвивалися і росли. Розумієте? Це ж не просто все так нафантазовано якимось чином, так? І для того, щоб повернутися до віри абсолюту, так, найвищої сили, до божественної сили, нам варто також зазирнути і в найнижчі форми прояви божественного створення, тому що завдяки нижчим формам створюється така груба матерія, матерія, яка тримає середній і вищий рівень. Ось, це потрібно зрозуміти. Тобто все є на своєму місці. І все є божественним проявленням, і все є потрібним. Все є потрібним, розумієте? Тобто, якщо ми щось хочемо нівелювати або знищити, або, це не є окей, це не є добрим, тому що варто усвідомлювати, що через будь-який прояв, через будь-які стани ми ростемо, ми розвиваємося і розкриваємо в собі абсолютну любов, духовну любов, божественну любов, можна так вимовляти також. Ось. Закрутила трошки, так? Але це потрібно. Ну, це так, такі налаштування в нашій реальності, і варто вчитися від них абстраговуватися і насправді в цій матричній грі нашу свідомість, нашу психіку, наш розум максимально розгойдують наші емоції таким чином, щоб ми вийшли за межі 3D формату по сприйняттю світу, реальності і вийшли за якісь межі, за рамки стереотипного мислення, за рамки того мислення, сприйняття і тих мисленнєвих форм, які нам нібито надає соціум, або наші країни, або книжки, або інформація, яка є в інтернеті, або десь інде, розумієте? Потрібно вчитися виходити за межі всього цього, за межі навіть самого інформативного поля. Ми ж сприймаємо інформацію мозком, так? І перероблюючи її психічно, ми починаємо сприймати будь-що через оцей інформативний канал, який ми отримали з дитинства, від батьків, від вихователів, вчителів, педагогів, тощо, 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 від колег, начальників, тощо, знайомих, від кола людей, з якими взаємодіяли. Але важливо, природа нас цьому вчить дуже вдало, що варто виходити за межі і бути в моменті при цьому. Бути в моменті, в собі, в центрі, і психічно, ментально, розумово Розкривати власні межі і виходити за межі інформативного поля. Тобто виходити в надпсихічний стан такий, це і трошки ширше, і трошки вище від того стану, в якому ми звикли перебувати. Це все можна робити без будь-яких інструментів, просто через дихання, наприклад, через пранаями, або просто з рівною спинкою, з рівним хребтом входити в ці стани і відчувати набагато ширше і більше. І я б сказала, не тільки відчувати більше інформації в цих станах, таких розкутіших, розкритих, а насправді відчувати, що взагалі навколо відбувається і що це за реальність. Але при цьому також паралельно увагу тримаючи в собі, також центровано на собі і розглядаючи навколо. Природа нам це нагадує робити, коли ми знаходимося довше, наприклад, в горах, десь в місцях, віддалених від соціуму, так, від міст, від сел, міст. Десь такі менш людяні місця, вони транслюють цю розкритість, і там дуже-дуже метаморфоз багато відбувається, тому в місцях сили також дуже багато розпакувань відбувається і усвідомлення. Але при цьому ці усвідомлення, вони здебільшого розкриваються через стани, через наші стани, вони змінені стани свідомості, розумієте? Коли змінюється стан свідомості, а природним шляхом ми починаємо більше відчувати, відкритіше, розкутіше дихати і сприймати набагато більше. Сприймати цю реальність і навіть реальність, яка поза межами планетарної нашої системи. Також. Ось. Я вас поступово-поступово підводжу до того, що трошки-трошки буду вам транслювати, як це бути ченнелером, справжнім ченнелером, так як я одна з таких душ, яка є провідником, яка є носієм чистої енергії любові абсолютної. І Душа, яка може транслювати оці речі. Ось. І я буду намагатися транслювати і розповідати вам про ці речі. Ну, не техніки я буду називатися, а просто як найшвидше, найлегше, найпростіше природнім шляхом досягти цих станів, таких еталонних, розкутих. Еталонний стан – це вже зчитування, це вже є ченнелерство. Ось, щоб ви розуміли. Ченнелінг, він транслює оці еталонні високочастотні, високовібраційні стани. І в своїй школі вібрації на частоті зцілення я це пояснюю більш детально, з практиками, тому долучайтеся. Там, звичайно, з азів я починаю, але можна відразу придбати повний пакет річної програми по навчанню, лекції з практиками по школі вібрації на частоті зцілення і в самостійному темпі індивідуальному займатися, як ви бажаєте. Ось. Але насправді це набагато простіше, можна пояснювати і не потрібно там щось вживати або щось дуже довго проходити якісь рівні навчання, багато років навчатися чомусь. Можна швидше і легше. Так? Тобто навіть іноземну мову ми краще і легше, простіше, швидше вчимо, коли ми більш розслаблені, але при цьому при ченнелінгу я б сказала, що краще утримувати вертикальний стержень, так? Тобто вертикальний канал, божественний канал, для того, щоб не було зрушення якихось, щоб не було зайвих якихось так речей, які заважають досягти і довідчути ці стани високочастотні і чисті стани. Ось. Ну, далі буде, далі буде. Продовжуємо.